Зниклий в лікарні імені Мечникова військовий Владислав, який пережив катування в російському полоні, знайшовся. За словами дружини, чоловік живий і знаходиться з нею. Втім, поліція у коментарі нашим колегам з Дніпра оперативного зазначила, що вони самого Владислава не бачили, а дружина не виходить на зв'язок. Нагадаємо, днями в соцмережах набуло розголосу зникнення військового з обласного медзакладу. Боєць проходив лікування після важкого поранення, ворожого полону і тортур. Цю важку особисту історію не залишив без уваги гендиректор Мечникова Сергій Риженко. Поки медпрацівники надавали допомогу герою, очільник лікарні вкотре скористався обставинами свого пацієнта для власного піару. В соцмережах місцеві припускають, військовий міг втекти саме через таку поведінку, аби уникнути травматичних спогадів та нових переживань.
Бо, певно, з**ли повадки головного лікарні Мечки, ніби той в контактному зоопарку.
Очільник лікарні й досі не прокоментував ситуацію, проте його колеги заперечують зникнення бійця і стверджують, що той перебуває в медзакладі.
Щодо пораненого бійця, який нібито зник з лікарні. Він у відділенні не втік, не зник. Вирішив влаштувати на вихідні невеличку лікувальну відпустку. Враховуючи те, що йому довелося пережити, має повне право.
Цей випадок не перший, адже пан Риженко регулярно знімає, публікує відео з пораненими, показує обличчя українських захисників, розповсюджує персональні дані, чутливі подробиці. Тоді як інші медзаклади прифронтового міста дотримуються норм та уникають публічності. Нагадаємо, влітку після російської ракетної атаки пан Риженко в соцмережі на офіційній сторінці медзакладу оприлюднив відео, на якому видно, що працівники намагаються занести на ношах кількох поранених та надати їм допомогу. А директор медзакладу, який не є лікуючим спеціалістом, з грубим порушенням протоколу прийому таких постраждалих всіляко намагається потрапити у кадр. Смикає руки поранених людей, говорить з ними, поки ті перебувають у шоковому стані. Через кілька днів один з пацієнтів на відео, на жаль, помер, а відео зникло зі сторінки лікарні. Правозахисники зазначають, подібні зйомки очільника лікарні Мечникова порушують права пацієнтів, тож люди можуть звертатися до правоохоронних органів та вимагати компенсації.
Що ж стосується безпосередньо особистих прав пацієнтів, вони мають право заборонити розміщувати цю інформацію. Вони мають право, звичайно, коли вони опритомнять, вимагати видалення цієї інформації з будь-яких соціальних мереж, з будь-яких ресурсів. І, звичайно, вони мають право вимагати відшкодування завданої ним моральної шкоди. Тому я вважаю, що в даному випадку, звичайно, це дуже важливо, дуже важливо висвітлювати роботу медиків, рятувальників, інших служб, які захищають українців, які допомагають українцям після цих атак. Однак це треба робити в рамках діючого закону для того, щоб не нанести ще більше шкоду, ще більше, в тому числі і моральну шкоду тим особам, які постраждали внаслідок рашистських цих атак. Тому, на моє переконання, на мій погляд, такі ролики, коли ми бачимо оголені тіла, коли ми бачимо Поранених і можемо їх ідентифікувати, вони порушують саме права цих людей.
При цьому жодної реакції на таку поведінку директора обласної лікарні від етичних комісій, МОЗ, профільних міністерств не надходить.